Є три рівня проблем. Є зовнішній хейт, публічний, є хейт от такий, коли ходять, гадять, там кляузи пишуть реально, там дають якісь, ну, розказують. Ну, наприклад, один заступник міністра освіти і науки мені передали, ходив в Торонті, розказував, що там уряду чи якимось донорам, що ми, мовляв, там миємо російські гроші.
Це прямо зараз, під час повномасштабки.
Ну, це під час таке розказують, чи це правда, чи неправда, чи нас настроюють. Ну, тобто така проблема, чи я знаю, що один ректор одного університету, коли донор хотів нам дати 3 мільйони доларів, розказав, які ми погані, і переконав дати собі йому. Ну, тобто це не етична поведінка, ми такого ніколи не робимо, але вона шкодить більше, ніж публічний хейт. Це коли от починають робити звинувачення необґрунтовані. Ну, через це в бізнесі є конкурентна боротьба, не конкурентна, конкурентна боротьба, коли замовляють там податкову перевірку чи ДБР присилають. Да? В філантропії є, коли розказують, що ти там якийсь там non-compliant і так далі. Або пов'язаний з кимось, таке є. І таким займаються так само філантропії. Це неприємно. І з цим доводиться сильно боротися, але це все другорядне. Першорядне, найбільший тиск – це відповідальність і нерозуміння, що робити.